Всім привіт! І з вами знову Олександр. Сьогодні ми поговоримо про таку класну бібліотеку, як Fooocus. Вона частково щось нагадує середній між Stable Diffusion і Midjourney. Я не думав насправді, що її зможу запустити, але в принципі на Google Colab вона запускається. Але в процесі пошуку я зустрів величезну кількість теж дуже цікавих різних бібліотек, які б хотілося спробувати. Я бачу, що напевно придеться все-таки проплатити і Google Colab Pro як мінімум собі взяти, для того, щоб можна було для вас тестити і показувати всі ці бібліотеки, тому що безкоштовна версія, вона не витягує всі ті побажання, які я маю. Але те, що вона робить, дана вже бібліотека, яку зараз ми розглянемо, це просто суперово. Не будемо ми розглядати всі її можливості, тому що в мене там і помилки вибивали і так далі. Все-таки ми безкоштовно це тестимо. Посилання буде на сам код під відео. Тільки на даний момент я зроблю його в форматі посилання вже на ноутбук, на Google Colab. Ви просто відкриєте його в такому форматі і нажмете цю кнопочку, і воно у вас запуститься. Потім у вас код буде. Запуск, зараз треба щось розширити. Коли код у вас запуститься, там треба почекати буде хвилини 2-3, нажмете ось це посилання, або це, або це. Ну, я це нажав. У вас відкриється ось таке вікно. Нажмете відразу Advanced. І ми виберемо формат, в якому форматі зараз ми будемо робити собі. Так, якщо ми будемо обирати, для прикладу, оберемо якусь модель формата, ну, ось. Це промпт, просто копіюємо. Ви можете писати за вашим побажанням. Я, як завжди, лінюся і швидко намагаюся вам показати, як це все працює. Раз. Потім setting. Вибираємо, як картинка приблизно повинна виглядати. Ну, десь ось такий розмір ми візьмемо. 768 це ширина і 1280 це висота. Наскільки я пам'ятаю. Так, і оберемо одну картинку, щоб генерував, щоб не перезавантажувати систему, тому що, ну, ще раз кажу, безплатна версія, і так, ми по максимуму з неї витягуємо все, що можемо.
Так, швидко. Так, це приблизно в якому форматі ми хочемо, щоб у нас генерувалися картинки. Animal, Cinematic, 3D-модель. Ми можемо вибрати Fooocus Photograph, Masterpiece. Ви переглядаєте і обираєте, наприклад, ось це. Fooocus Masterpiece. Так, модель. Модель ми не можемо вибирати, вона тут уже базово забита. Тут не оберемо, тому ніяких. Ну, може, тут з настройками погратися, але не рекомендую, тому що вони вже налаштовані. Продвинути. Орієнтовано, более высокое значение означает, что стиль чище, ярче, художественный. Але знову GPU ваша завантажиться, не трогайте. Давайте, якщо, скажімо так, ви можете погратися для себе окремо, але на даний момент, враховуючи те, що я швидко хочу, ще раз кажу, показати, настільки це класна штука, то у нас часу як такого немає. Так, все, починається генерація. Пам-пам-пам. Генерація досить швидка, враховуючи, що промпт, ну, величезний, як на мене. І дивимося, як у нас вже вона генерується. Так, зараз подивимося, які результати, порівняємо з Leonardo, з базою, яка там була у нас. Пам-пам-пам. Напевно, треба було виставляти більше, хоча ні. Розмір достатній. В принципі, можна буде вдосконалювати, покращувати її, збільшувати. Ну, тут в промпті просто можна написати, що у повний зріст. Зараз подивимося, чи вийде. Повний зріст. Так, ми сюди додамо просто і спробуємо перегенерувати. Хоча, знаєте, вже можна подивитись. Ёлки. Так. Fooocus. Приблизно ви можете побачити, тут набагато більше в повний зріст. Зараз ми тут допишемо, можливо, вона згенерує все-таки нам картинку повний зріст.
І подивимося, порівняємо. Ну, як на мене, робить, ну, просто професійно, ще правильно виставити всі параметри, і у вас буде час і можливість, можете писати. А, я ж виставив фотографію, да, я розумію, що він тепер мені таку штуку вибиває, тому що я виставив в стилях, от fooocus, надо повний зріст було, щоб тут. Ладно. Зараз. <laughs> Тут просто це додаткові промпти, ви нажимаєте, і він фактично вам додатковий промпт додає. Але просто подивіться на цю якість, як на мене, ну це просто бомба. Навіть, ще раз кажу, порівнявши з тих, що у мене тут є. Ну, ось дивіться. Головне виставити правильний розмір і все. Так, зараз ми закинемо. Зараз я вам теж деякі речі тут ще покажу додатково. Це Advanced. Так, є input message. Дивіться, в чому прикол. Ви можете завантажити сюди фотографію, і воно неї зілє. Тобто воно накладе, якщо тут взяти там якісь мої фотки, наприклад. Ой, так, не хочеться там якісь брати мої, знову як кажуть, незрозумілі фотки. <laughs> А давайте попробуємо. Як накладе мене. <clears throat> Зараз спробуємо, якщо він витягне. В принципі, параметр у нас мінімальний, повинно встигнути. Як завжди, прикалуємося повністю з мене, як можна, але я думаю, для вас це буде просто класний практичний досвід, що ви можете робити. Він там, наскільки зрозумів, деякі мої черти просто візьме і додасть в фотографію. Ну, ви вже бачите, що в принципі непогано виходить. Так, зараз наступний я вам покажу Upscale is Operator. Да, це якраз за допомогою цієї фотографії відбувається upscale. Ну, подивіться, в принципі, якщо схрестити було мене з нею, то результат повинен приблизно вийти такий. Досить непогано. Так, Image Prompting. Теж сюди додаємо фотографію, але я думаю, зараз він у мене здохне і не буде працювати, тому що не витягує. А от є отака штука. Зараз ми її просто скачаємо і спробуємо. Щас так. Щас я подивлюсь, де воно у мене з'явиться.
Так, і зараз сюди ми закинемо drop image. І дивіться, тут можна домальовувати. Top left, method input, наприклад, output. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, щось я не знаходжу. Ладно. Наскільки я зрозумів, отут потрібно. Brow. Так, напевно, Ctrl R. Білого кольору, white color. Так, зараз зразу сюди напишемо white color. Так, generate. І зараз він повинен нам виправити брови на білий колір. Ну, ви можете тут, знаєте, якесь шапочку додати, не знаю, там руку домалювати, додаткове око створити. Да, бачу, це буде довго. Download in Painting. Ось це проблема якраз безкоштовного варіанту, що якби в нас все-таки була більш потужна машина, і навіть віртуальна, яку можна платити за 11 баксів, наскільки я зрозумів, тут що нам дається? 100 вычислительных единиц в месяц, срок действия вычислительных единиц истекает через 90 дней. Покупайте больше по мере необходимости. Що, це суперово. Насправді, Faster GPUs, More, більше пам'яті, термінал, Select Country, оце не можу зрозуміти. Виберіть страну і тільки 18+. А що це таке 18+? Это за поддержка стекляной автоматической обработки время. Не знаю, треба буде якось спробувати. Так. Щось він не те мені робить. Я написав йому додати. Так. Я неправильно написав. Та ні, начебто правильно. Add eyebrows. <laughs> Ладно, давайте попробуємо. White, generate. Може, так воно переграє краще. Але з того, що я пробував до цього, це, знаєте, кажуть, коли в реальному часі показуєш, вам не завжди виходить правильний той результат, який потрібен, але те, що я пробував до цього, в принципі, деякі речі виходили. Я там собі прическу навіть малював. Було прикольно і можна було посміятись. Тому, ще раз, рекомендую відразу, вам не потрібно платити за Midjourney. Раз. Безкінечна кількість фотографій, які ви можете генерувати. Тут є величезна кількість додаткових функцій і плагінів, які ви можете використовувати. Просто шикарно, я вам можу сказати. Ага, він взагалі мені чорний, але їх якось він малює, незрозуміло. Ну, неважливо, ще раз кажу. Так. А ти йолки. Ми просто отак відкриємо. Так. Він намалював великі брові. Треба буде з ним якось погратися, і щоб він там допрацював ці всі речі. Давайте ми зробимо там, як вона, підвіска. Ні, нам тако ми зараз зробимо і напишемо бляха-муха. Намисто. Ні, як це буде? Подвеска. Зараз подивимося, що він зробить. Пишіть англійською мовою, відразу кажу, з перекладачем, для того, щоб було більш точно, тому що українською, російською і будь-якої мови з країни СНГ він не розуміє, тільки англійською. Так, що він тут мені калякає? Зараз зачекаємо. Напевно, придеться прискорювати відео, щоб швидше ви могли бачити, що він взагалі тут будує нам. Так, ла-ла-ла-ла-ла. Нічого, напевно, він не створить, тому що я написав їм якусь бредятину, і бредятину він мені намагається Показати. Жорстко. А, ну, конечно, да. Ну. Що написав, те й отримав. Generate. Можливо, на цей раз він мене зрозуміє. Я, напевно, буду прискорювати відео на самій перемотці, тому якщо я буду дуже швидко говорити, то не звертайте увагу. Так, скільки ми вже пишемо, ми в 10 хвилин заліземо чи не заліземо. Так. Хто не бачив мої попередні відео, подивіться попереднє відео по заміні обличчя, там дуже прикольне відео. Потім по генерації теж окремо є відео по генерації картинок, там використання трохи інших бібліотек, <clears throat> де ми генерували з тексту в картинку. І останнє відео там було, де ми генерували з картинки в картинку. Тому, якщо матимете час, попередньо подивіться. Як на мене, дуже непогані відео. Так, напевно, він не розуміє, що таке подвіска на шею. Я не знаю тоді, як його назвати. Подвіска на шею. Цепочка. Цепочка на шею. Ну, спробуємо так. Тут все залежить від точності вашого промпта. От завжди повторюю одну річ. Друзі, як задали питання, так і отримали відповідь. Якщо по-дебільному написали, як я там, який дуже спішить, бо вже начало четвертої години, і у мене скоро запис з друзями нашого щотижневого подкасту по штучному інтелекту, і мені потрібно підготовити ще повністю весь сценарій написати, а я, як кажуть, ще й кінь не валявся. Так, напевно, він знову не розчехлився. Ну, ладно. <clears throat> На цьому, я думаю, ми і закінчимо, враховуючи те, що він мене не розуміє, але ви можете, враховуючи те, що в наявності у вас більше часу, чим в мене на даний момент, ви можете спокійно гратися, як я вам кажу, є додаткові ось промпти, тут ви прописуєте промпт, це заміна, якщо ви хочете щось там вдосконалити або замінити, це картинка промпт, це картинку, яку ви фотографію завантажуєте для заміни там. Ні, він не зробив.
Немає. Ладно. На сьогоднішній день буде так, як кажуть, блін комом. Дякую за увагу, але просто кажу, бібліотека просто шикарна. Ви нічого майже не встановлюєте собі на комп'ютер. Ви відкрили те посилання, яке я вам дав, запустили його, поклацали, погралися, закрили, там, завантажили фотографії, які потрібно, і забули. Ви не перезавантажуєте свою систему, свого комп'ютера, ви використовуєте віртуальну машину, жодного віруса вам на комп'ютер не попадає і так далі. Тому це суперова річ. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.